Вітання, Україна, друзі, мабуть, не буду розказувати за новини з тилу, бо кожного разу, коли ти щось читаєш там, то тобі ригать хочеться, як і більшості нормальних українців. Закон про зброю, повне лайно, повне дно, з сикунами і ухилянтами написаний антинародний закон. Коротка характеристика. Закон про мобілізацію. Ну, ви знаєте, там, мабуть, відсотків дев'яносто людей, які ніколи не служили, їхні рідні, близькі, а біля армії взагалі не були. Я вже не кажу, що хтось воював. Там є невелике залучення військових, але я не думаю, що наша думка там ключова. Тому буде цікаво почитати редакція кінцева цього закону, який би мав бути два роки назад, а не зараз. Повністю демонізували, деморалізували мобілізацію, зараз намагаються випетлять. А випетлять як? Ну, щоб ні вони, ні їхні близькі і рідні не служили, а зараз зобов'язати усіх на світі, всіх кроме нас. Ні, ніхіра, так не буде. Служити мають всі. Абсолютно всі. Звичайні громадяни України, всі абсолютно працівники правоохоронних органів судової системи, державні службовці, приватні охоронці, спецоблік, охоронці всіх мастей, бывшие, грядущие. Це не значить, що вас всіх прямо от зараз заберуть і ви всі оголите всю нашу е, економічний фронт. Ні, ребята, тридцять відсотків від кожної структури. Частина воює, частина готується, частина з вас буде нормальних казаків. Я би хотів, щоб якийсь прокурорчик, суддя, там, міліціонер, это, НАБУ, С Б У, хтось попав такий, знаєте, нормальний при деньгах в підрозділі і вже не ходив би з отою протягнутою рукою просить. А підрозділ був би забезпечений. У мене б ця людина не на окопи б не ходила. Ну, а на що? Воно забезпечує, ну, козаків. І дай Бог, хоч так воно буде їхати. Ну, якось так. Що ж до новин із фронту. Ну, казаки, ви самі бачите, що робиться на Бахмутському напрямку, на Запоріжжя, Херсонщина, Луганщина, Донеччина, Авдіївка та ж сама, Куп'яно-Лиманський. Скажу лише так, що неймовір, неймовірно в тяжких умовах, да, казаки виконують свої задачі навіть більше і з тим рівнем забезпечення, що є. Я не дарма говорив за зарплатню у двісті тисяч саме для піхоти штурмової окопної. Як це практично зробити? Наказ видає Міністерство оборони, а утверджує це Кабінет міністрів. Кому там писати петицію, розберетеся. Я цим займатися не буду, у мене є з чим зайнятися.
Отож бо, козаки, на фронті якби тяжко не було, але там зрозуміло. В тилу, в тилу також зрозуміло. Будемо дивитися. Я думаю, що там мало хто отпетляє вже із цих петляльщиків, да? Це не наша війна, не ваша, та все це ваше. І нікуди ви не дінетеся. А кривих сліпих брати нема чого. Інваліди, які поробили довідку на переатестацію, вперед підете, нікуди ви не дінетесь. А так, козаки, не сидимо на дупі, а допомагаємо Збройним силам. Тому що поки мільйон дронів проїде, воювати сьогодні треба й зараз. Е, Камікадзе F P V дуже добре нищать бронетехніку і піхотні групи ворога. Це Народний фронт, це волонтерка, це ваша допомога. І хер у них що вийде. А були б дрони від держави, оці мільйони дронів, да, не бла-бла, а якби вони були на складах, ну, ситуація на фронті мала іншу. Ну, маємо, що маємо. Віримо в З С У, тримаємо стрій, все буде Україна, слава нація.